Угу. Добре. І що там? Похоже більше всього на чаплю сіру. Угу. Чапля північна і... Ого! Я так і знала, що добавлять чепуру велику. Ану, на початок велика блакитна чапля. Або чапля північна. Це саме прикольне. Да, це самий странний голос тої пташки в ігрі. Якщо вони так пташки, то якщо так пташки є, то вони взагалі би шию зламали. Здох. Короче, як йому нюхаю своє. Ні, теж я не хочу це казати. Так, як воно ходить. Як доросла. Пташка. Да. Шия то могла би. А ну-ка. Якась странна шия у чаплі. Але як це? Якось воно негодне. О, похоже вже. Да, вот это странный голос у чаплі. Похожий криво, і як воно сідає, то похоже більше всього на лелеку. Здохло. Вау, красиво. Чисте пір'я, очі. Ну, як воно літає. Ух ти, похоже. Похоже, більше всього похоже, як на цю чаплю сіру. Ух ти! Я вот так от. Вау, прикольно так придумали. Прикол. Далі чепура велика. Вау, похоже, як на нашу чаплю. Пташеня, то воно більш всього похоже на дорослу. Якщо забрати отой пух з голови і живіт покрасити в білий колір. І буде похоже більше на дорослу. Ну, перевіряємо. Тут вже якось не так от странно. Сидить. Похоже більше на пелікана. Жере? А, тут так само, як з чаплею північною. Да, пехер.
Вау! Я думав, що там самка і самець буде така, що там не буде, що там самки не буде така штука, а в самці є. Прикольно так. Ну, дивимось. Там похоже, як з північної чаплі. Вау! Більш все похоже, як у павліна. Більш все похоже, як бугай. Що піднімає шию вверх. Як павлін. Чистий пір'я. Вау. Похоже більш всього на отого. І літає як. А, там те саме, як з північною чаплею. Вау. А, тут так само, як з північною чаплею. Прикольно. Тепер далі там ще якісь оновили у тих пташків, що вміють плавати. Що будуть. Ладно. Наприклад, Гагара виберу. Наприклад, та популярна Гагара. Ух ти! Прикольно. Ну, як зависає у воді, як. Прикольно, даже воно як анімацію змінило. Прикольно.